Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Нова Волинь». Це програма «Тема дня», у студії журналіст Elena Chernuha. Сьогодні у цій студії будемо говорити про ситуацію в агропромисловому комплексі Волині, а саме про те, як в області триває посівна кампанія. Наш гість Юрій Горбенко, директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Отож, хотіли б найперше почути про те, які завдання агропромислового комплексу Волині на цей рік і, власне, як з ним область справляється.
Завдання цього року перед аграріями стоїть, звичайно, зберегти ті рубежі, які були досягнені в попередньому році. По окремих показниках є, є в нас реальна можливість і збільшити виробництво певної продукції. І якщо говорити за сьогоднішню тему посівної, то передбачається, що буде засіяно, задіяно п'ятсот тридцять чотири тисячі гектарів. Це практично на рівні попереднього року. Якщо будуть освоїтися ще нові землі, звичайно, це буде також резерв вже на осінню посівну. Ті завдання, які стоять по посіву озимих, практично вони забезпечені на рівні попереднього року. Що стосується посіву ярих культур, то тут є певні, якби, коригування. Можна сказати, на сьогодні вже завершено посів ранніх зернових. Скажу наперед, що суттєво зменшено посів жита озимого осінню. Він зменшений на вісім тисяч або майже на третину. Причина зрозуміла, цінова політика, і це так поставило перед сільгоспвиробниками питання, що цю культуру вони зменшили. Що стосується ярих, які будуть сіятися весною, то, звичайно, є <clears throat> зменшення також посівів цукрових буряків, ну, більш як на третину. А проте збільшено посіви передбачається вже в стадії завершення посіви кукурудзи на зерно і, звичайно, сої. Ця культура кожен рік з наростаючим підсумком збільшується площі посіву, оскільки це економічно вона обґрунтована і економічно вигідна для сільгоспвиробників. Отже, зрозуміло і закономірно, ті культури, які показують себе менш рентабельними, вони зменшуються, а економічно рентабельні будуть і надалі, мабуть, нарощуватися.
Ну, а загалом, коли заплановано, до якого терміну закінчити посівну кампанію і з яким настроєм, і з яким настроєм, власне, з намірами аграрії ведуть ці роботи волинські?
Звичайно, аграрії завжди мають настрій оптимістичний, не дивлячись на те, що в цьому році надзвичайно скрутніша ситуація під час посівної, тому що ресурси зросли майже на третину, а ціни на сільгоспродукцію суттєво не підвищилися.
І це, <clears throat> крім всього іншого, ще додаткове навантаження в зв'язку з змінами до податкового кодексу, яке дуже потужно догрузило наших сільгоспвиробників, воно дало свій також вплив на те, що набагато економніше прийшлося від, підходити до технологій. Тих господарів, які з осені зуміли ресурс придбати, звичайно, їм простіше. А хто вже ресурси придбавав на весняну посівну, то тому вийшло набагато складніше. А оптимізм є, тому що практично зрозуміло, що земля завжди має бути в обороті, тому вона засівається. Який буде результат, це вже ми будемо бачити, як нам вдасться. Наразі можна сказати, що в цілому весна затяжна вийшла, вона рання, але дуже затяжна, але посіви всі засіяні, і озимі в хорошому стані, і посів ярих є хороші дружні <clears throat> сходи. І можна сказати, якщо говорити про цукрові буряки, які хоч і зменшено, але вони розпочаті посів дуже рано, двадцять третього — двадцять п'ятого березня. І що характерно, що якраз в цьому році оправдалися ці ранні посіви, тому що ті господарства, які сіяли у ці, в ці терміни, ну, підприємство Рать Шумського Віктора Анатолійовича, Івана Франка Горохівського району, вони посіяли перші, і сьогодні вже є перші сходи, які дають прекрасну густоту сто десять — сто двадцять тисяч на гектарі і дружні сходи. І це говорить про те, що ця культура матиме хороший результат, не дивлячись на те, що менше посіяно. Завершуючи ще посів, включилися менш активно населення. Це пов'язано з тим, що два цукрові заводи із чотирьох, які є на Волині, вже другий, один третій, другий, другий сезон не будуть працювати. І це викликало певні насторожі населення, особливо в Горохівській бурякосіючій зоні. І <clears throat> ми зверталися до керівництва цукрових заводів, які будуть працювати, Гнідавський і Європа Цукор. Відбулася зустріч в обласній державній адміністрації для того, щоб бути готовим в цьому, як людям поводитись з ситуацією посіву. Керівництво цих заводів запевнило, що всі буряки, які будуть посіяні в нас і крупнотоварним виробником, і особистими селянськими господарствами, будуть викуплені і перероблені. Тобто, <clears throat> незалежно, де будуть, яка, в якому районі сіються буряки, вони пообіцяли, що це буде зроблено. Тому сьогодні населення ще досіває ці цукрові буряки. Хто, можливо, ще сумнівався, я думаю, що має можливість ще цю роботу також провести, тому що практично вже, я думаю, що до, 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 до свят перемоги посів і цукрових буряків, та можна сказати, що практично і вся посівна буде в стадії завершення.
<clears throat> Зрозуміло. Ну а взагалі, скажіть, будь ласка, чи планують цього року збільшити посіви гречки, <clears throat> аби в майбутньому уникнути, можливо, дефіциту цієї культури, як було останніх кілька років?
<clears throat> Так, практика е, окремих років попередніх показала, що дефіцит гречки створив досить серйозну таку проблему, де прийшлося державі закупляти навіть за кордону. Е, відчули цю пересторогу в нашому міністерстві аграрної політики і продовольства і звернулися <clears throat> до регіонів про те, щоб провести необхідну роботу по можливості збільшити площі посіву гречки, тому що розрахунки показали, що їм може не вистачати. А оскільки строки посіву наступають в травні місяці, є ще можливість попрацювати над цим, ми також звернулися до районів, щоб порахували свої можливості і по можливості, звичайно, наростили. У нас сіється в межах двох тисяч триста гектарів, двох з половиною тисяч. І по наших розрахунках і моніторингу ми сподіваємося, що ці площі будуть посіяні. Тому десь вважаємо, що такого дефіциту гречки, як, можливо, є сьогодні пересторога, не повинні будемо відчувати. Я думаю, що це абсолютно не, не повинно такого статися, тому що в нашій державі, в нашій області достатні є умови для того, щоб вирощувати свою власну гречку.
<clears throat> Загалом, чи змінюються останніми роками технології вирощування <clears throat> культур і проведення весняно-польових робіт, і що, можливо, вже цього нового, цього року або минулого року нового запроваджено?
Ну, технології вони постійно вдосконалюються, нові <clears throat> привозяться. І, по-перше, досить сучасна техніка, яку можна, можуть мати від малого виробника до крупнотоварного виробника, абсолютно сучасна, яка дозволяє робити, виконувати всі технологічні операції, як передбачається це наукою. І це, мабуть, якраз є результатом того, що ми <clears throat> маємо такі вже високі показники. Технологія, насіння, плюс догляд своєчасний, тому що якщо сьогодні мати техніку і технологію, а не забезпечити своєчасного догляду, то можна мати також негативний результат. От сьогодні, бачите, вже <clears throat> підживили другий раз озимину, вже обробляється проти бур'янів, проти хвороб. І це все має бути в кожному індивідуальному випадку відповідно і вчасно. Наступають, термін вже наступив обробки озимого ріпаку, вже, вже в стадії цвітіння окремих є. І, звичайно, якщо десь пропустити день-два і не обробити його проти квіткоїда, то можна вже через тиждень знати наперед, що цього ріпаку не буде. Тобто все має бути в комплексі виконуватися. Якщо тільки є порушення якоїсь технологічної операції, відповідно вже можна е, передбачати, що недобір урожаю може статися. Тому сьогодні навіть і в особистих селянських господарствах є такі вже можливості і технічні, і технологічні, де люди вирощують хороші врожаї. А ми розуміємо, врожай тільки за, за економіку можна зробити тільки за рахунок ефективності, високого врожаю, ну і з меншими мінімальними затратами.
Сучасної техніки вистачає. <clears throat> Доводилося чути, що у нас на волинських полях їздять трактори з джі пі ес-навігаторами. Це правда чи ні?
Ні, ну це правда, це вже невід'ємна частина. Звичайно, не всі мають таку можливість, тому що <clears throat> більш сучасна техніка великотоварних господарств, цю, ці ж, цю навігацію можуть поставити кожен, хто в себе має відповідні площі. Ну, звичайно, що на одному гектарі, можливо, вона буде економічно не, не, не зовсім обґрунтовано. А в крупнотоварних виробників ми бачимо, коли їдемо посіви рівними рядочками, як шнурочками, і всі дивуються, як це вдається. Це вдається, тому що механізатор виконує тільки функцію оператора, а все решту супровід ведеться навігатором. І це також <clears throat> дає можливість і якісно сіяти, а потім є вже й технології, які дозволяють вносити точкове відповідно до е, діагностики ґрунтів і внесення добрив мінеральним. Ці передові господарства вже ці технології вирощують, і якраз саме і це в тому числі позитивно впливає на хороші врожаї.
Скажіть, будь ласка, от, <clears throat> нещодавно відбулася сесія обласної ради. Чи вдалося депутатам знайти спільну мову і підтримати фінансово обласні селянські господарства? Скільки це коштів було виділено, якщо порівнювати з минулими роками? Більше, менше?
Менше, безумовно. Безумовно, ми всі розуміємо, що сьогодні е, йде явне <clears throat> зменшення обсягів підтримки, тому що є потреба на військові дії <clears throat> направити кошти, але попри все, враховуючи те, що ми Волинь аграрна і сьогодні не підтримати наших селян, це буде рівноцінно, тому що, що вони зрозуміють, що, що їх, їхня праця, їхня продукція недооцінена. Тому збережено програму підтримки, вже виділено кошти на підтримку родин, які отримують три корови і більше, у нас їх три з половиною тисячі. І гроші вже в районах, і буквально вже формуються документи. Я думаю, для селян можу сказати, які не встигли подати документи в квітні, вони подадуть їх в травні, і буквально вже до червня місяця є можливість при формуванні пакету документів, що населення зможе отримати ці кошти вже буквально без проблем.
Тобто можна їх без проблем отримати?
Тут такого немає, щоб не хвилювалися, тому що є вже дзвінки від населення, якщо не встигли от подати зараз документи у квітні, чи зможна буде? Зможна, і я думаю, якщо подадуть, то в червні місяці кожен отримає ці кошти. Зберегли програму для підтримки компенсації відсотків за трактори для особистих селянських господарств за невеликої потужності. І ми сподіваємося, При позитивному, враховуючи ситуацію із житом, яке сьогодні бачимо, як воно, ну, скажімо так, збувається, для того, щоб підтримати, щоб не, не привозити з інших регіонів для борошномелів це зерно. Тому ми сподіваємося, що по результатах півріччя при хорошому виконанні бюджету будемо просити, щоб також виділили кошти для, по цій програмі підтримки посіву озимого жита.
А загалом яка сума була виділена? Якщо говорити за...
По сто гектарів, по сто гривень на гектар на жито, а всього п'ять мільйонів. Тут, правда, є і власний дім. Ну, звичайно, це більше як вдвічі, менше, майже вдвічі, як до попередніх років.
Ну, якщо говорити загалом про е, підтримку сільського господарства, які ще державні і регіональні програми, програми нині діють, які можуть скористатися з ними виробники?
Ну, державні програми, <clears throat> ми тільки сподіваємося, що вони, що вони будуть. Якщо говорити, то вже є паспорт бюджетної програми, це вже реальна, яка може діяти в цьому році, це <clears throat> компенсація відсотків за кредити, які будуть братися нашими сільгоспвиробниками. триста мільйонів гривень, це вже озвучено і на Кабміні затверджено. І зараз є така надія, що до першого травня затверджений порядок, і вже в червні, в травні і в червні місяці розпочнеться формування документів по відшкодуванню цих відсотків. Звичайно, там перевага віддається для малих виробників, яких оборот продукції річний не більше десяти мільйонів. Це буде, вони будуть мати перевагу, але це не означає, що інші не будуть, тому що кошти виділяються на область, ну, от по відсотках до валової продукції, і на рівні області комісія буде приймати таке рішення. В першу чергу буде ця перевага, яка я сказав, потім будуть мати перевагу ті підприємства, які займаються тваринництвом, ну а решту, якщо вони будуть вибирати, тоді будуть <clears throat> мати право і інші скористатися. Тобто, якби доступно і зрозуміло, і якщо буде така, ну, якщо будуть брати, в нас невелика кількість кредитів залучена, майже неповних двадцять мільйонів, але
Тобто кредитування доступне і вигідне.
ну, якщо буде працювати е, програма, ну, і до, ну, доступне важко сказати, тому що вимоги банків досить високі, і не, не всім, не всім вдається це вирішити, але ті, хто має можливість брати, звичайно, це вигідно, тому що якщо навіть під двадцять п'ять, під двадцять шість відсотків кредит візьметься, то все-таки шістнадцять відсотків буде компенсовано.
Досить жорсткі навіть.
Зрештою, це може бути в межах десяти. Це майже, якби це працювало, це було б в рамках європейських норм. В Європі так само йде. Ну, от поляки нам щойно на форумі в консульстві розказали, що вони готові давати відсоток під два-три відсотки, плюс страхові внески, і виходить <clears throat> до восьми внески, до восьми відсотків, і таким чином вісім-десять відсотків кредит обходиться в Польщі. Ну, якщо нам буде компенсація для тих, хто взяв, то це також вийде в межах десяти відсотків. Звичайно, що хочеться.
А регіональні програми, які ще діють?
Регіональні програми, ті, які я назвав, це uh-huh. на, на, в цьому році такі будуть е, працювати наразі. Державного ще, можливо, вивчається питання, ну, наразі ми не готові сказати, що це вже діє, що буде відшкодування, як заявляє міністр, е, відшкодування вартості будівництва тваринських е, комплексів. Як скоро воно буде і коли воно буде, тоді ми і поговоримо, тому що зараз наперед не готові це сказати.
Ну, <clears throat> нині посівна кампанія наближається до фінішної прямої, але хотілося б ще кілька уточнити моментів, як тривала підготовка загалом до весняно-польових робіт, з якими труднощами довелося стикнутися аграріям і чи всі проблеми вдалося вирішити?
Ну, труднощі, звичайно, вони є навіть і, і в тих господарів, які десь все передбачили з осені, але вони виникають якби в робочому плані. І я не вважаю, що ті робочі питання можна вважати проблемами. Проблеми могли бути ті, хто, в кого не вистачає ресурсу. Навіть тих, в кого не було ресурсів, вони десь і кооперувалися між собою, і технічно, і ресурсами, і брали товарні кредити. І сьогодні, ну, скажімо так, вже якби виходить можливість брати, працювати з, по, по, з аграрним фондом, по форвардах працюють весняні закупівлі зерна для того, щоб мати ресурс. З першого травня розпочне закупівлю зерна Державна продовольча зернова корпорація, оскільки вона має контракт, вона буде безумовно закупляти, оскільки є контракт з Китайською Народною Республікою, вони вже і на сьогодні вже купують реально по споту кукурудзу на зерно для того, щоб виконувати зобов'язання державні перед Китаєм. І е, працювали наші виробники, які є на, на ринку Волині, які крупнотоварні, які давали товарні кредити, це підприємства е, торгової марки «Пан Корчак» і <clears throat> «Волинь Зернопродукт», які під закупівлю врожаю також певні ресурси виділяли. Ну, зрештою, можна сказати, що ті проблеми, які вони були, вже вони є. Саме головне, що <clears throat> посівна підходить до логічного завершення. Сьогодні проходить посів кукурудзяного зерна і сої, і вже по окремі господарства успішно з цим справилися. Я думаю, що <clears throat> до дев'ятого травня практично селяни і аграрії будуть святкувати із завершенням польових робіт. Ну, картопля, населення у нас, звичайно, дев'яносто дев'ять відсотків населення садить картоплю. Якщо шістдесят дев'ять тисяч по області, то лише, ну, можна сказати, пів тисячі тільки крупнотоварні виробники. Це по сорок, п'ятдесят, по сто гектарів, які садять картоплю. Все решту населення. І, і, і ця культура волинська, і як би ми не, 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 не планували <clears throat> посіви, її будуть садити, навіть не дивлячись на те, що ціни нема, тому що замінити її чимось іншим не всі ж можуть. І будемо сподіватися, що Цінова політика би склалася. У нас з'явилися нові культури на Волині. Я хочу сказати, що вже не перший рік е, можна сказати, що волинські виробники можуть спокійно гарантувати для волинян, що можуть забезпечити повністю Волинь цибулею і часником. Фермерське господарство Шеліпіни сіє, ну, от в цьому році п'ятдесят гектарів цибулі, це досить великий об'єм. І появилось нове підприємство «Волинь Агро» в Турійському районі, яке вже декілька років підряд е, сіє часник. Я кажу сіє, тому що він висіває. От зараз у них вісімдесят гектарів часнику, який другий рік сорок три і тридцять шість, які посіяні в минулому році. А сорок три гектари вже в цьому році видасть продукцію нашого волинського часнику. Це найбільша площа посіву в Україні, можна сказати. Тому десь умови міняються і міняються можливості наших сільгоспвиробників. Будемо сподіватися, щоб саме головне в наших умовах, щоб був ринок збуту. Це питання одне із головних. Ми це відчуваємо, коли, коли ціна стимулює розвиток того чи іншого культури.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> загалом, якщо говорити за насіння, знаємо, що урожайність будь-якої культури залежить від комплексу факторів, але найпершу велику роль грає насіння. Чи вистачає доброякісного насіння в області і наскільки саме якість насіння впливає на урожай, на вашу точку зору?
Ну, звичайно, що насіння – це один із складових е, хороших врожаїв. двадцять-тридцять відсотків по-різному може складатися збільшення врожайності за рахунок хороших сортів, гібридів. Е, ну, проблем у власному виробництві в нас на сьогодні насіння немає, тому що є і, і насінневі господарства, є дослідні господарства, ну, десь і наука пропонує свої, скажімо так, якщо картоплю, то може пропонувати і дослідна станція, і сортодослідна Любешівська. Е, зернові також є підприємства, у нас майже тридцять підприємств, які займаються вирощуванням насіння. Ну і треба сказати, що багато завозиться іноземних сортів. Якщо брати зернових, то майже тридцять відсотків все-таки засівається іноземними сортами, які мають також досить великий генетичний потенціал. Стосовно тих культур, які у нас насіння вирощуються, це в основному кукурудза і цукрові буряки, то сьогодні в достатній кількості їх є у наших пропозицій дистриб'юторів, які реалізують цю продукцію. І абсолютно, якщо раніше ми за насіння досить багато приходилося переживати, турбуватися і працювати над цим, то сьогодні пропозицій є достатньо наразі.
Зрозуміло. Ну і не можу оминути ще питання забезпечення добривами і пестицидами, тому що, власне, за останній рік ціни доволі виросли. Чи забезпечені повністю підприємства сільгоспвиробники цими добривами і пестицидами?
В достатній кількості сьогодні засобів захисту, і <clears throat> це вже всі розуміють, що в нас не тільки засоби захисту, добрива, добрива в своїй дорож-, через свою дорожнечу, звичайно, мабуть, окремих підвели до того, що треба більш економно використовувати. Пропозицій достатньо, а можливості, на жаль, не дуже. Дехто вже йде сьогодні на гумати, на біостимулятори, якби і здешевлюючи, і разом з тим стимулюючи продуктивність своїх вирощування культур. Тому це питання таке, саме головне, щоб правильна економіка спрацювала. Якщо буде хороша прибуткова економіка, тоді можна і надалі розвиватися більш перспективно.
Ну і ще, власне, хотіла поговорити з вами про зміни до податкового кодексу, які, з якими довелося цього року селянам так ознайомитися. І йдеться саме про договори оренди землі. Наскільки вони нині триває цей процес оформлення документів?
Так, є, дійсно, я вже казав, що додаткові такі навантаження, ну, мається на увазі, які додаткові навантаження, тому що на сільгоспвиробників покладено зобов'язання платити пільгові пенсії. Це механізаторам, багатодітним мамам, а раніше це виплачувала держава. Зараз вже уряд схвалив проект закону, щоб все-таки назад повернути на державне <clears throat> фінансування. Відповідно, досить високі ставки за оренду землі господарських дворів, звернення відбулися, і ми чекаємо, що найближчим часом мали би зреагувати депутати, тому що це може поставити під загрозу наших виробників, особливо тих, хто тваринництвом займається, там великі об'єми площ використання. І додатково поставлено більш жорсткі умови, вимоги до, враховуючи, що перейшли з фіксованого податку на четверту групу оподаткування, де обов'язково має бути сімдесят п'ять відсотків виробництва сільгоспродукції, яка буде оцінюватись по використанню площ, які орендують сільгосппідприємства. І ці площі мають бути всі, безумовно, зареєстровані. Тому кожен місяць реєстратори будуть подавати інформацію в податкову фіскальну службу для того, щоб вони визначали відсоток виробництва. Виникла проблема, реєстратори дуже повільно проводять цю роботу, і ми вже висловлювали, ну, якби свої і пропозиції, і побажання. Ну, можете собі розуміти, якщо реєстратор приймає п'ять договорів оренди землі в районі, ну це абсурд. Тому що приносять, тоді має їздити сільгоспвиробник кожен день як на роботу і, і, і чекати в черзі, щоб подати договора. Тому десь почули, і міністр юстиції вже озвучив, що з першого квітня <clears throat> розпочата реєстрація, доручили ще проводити реєстрацію нотаріусам, була проведена рада, і сьогодні вже є перші кроки. От, скажімо так, найбільш активно розпочав цю роботу державний нотаріус, у нас сто одинадцять приватних, тридцять державних. То якраз в Турійському районі при, при, державна нотаріальна контора вже розпочала реєстрацію договорів, і що приємно, от буквально за, за вихідні три дні п'ятдесят договорів зробили. Це говорить про те, що воно має дати поштовх. Ну і приватні нотаріуси найбільш активно розпочала цю роботу приватні, ну, асоціація приватних нотаріусів, вони також Включились в цю роботу, і ми сподіваємося, що воно прискорить, пришвидшить ці всі питання.
Ну, тим паче, що нині у розпалі на завершальній стадії посівна кампанія, чи не йдуть на зустріч нотаріуси, чи не було такої домовленості, щоб вони виїхали, власне, до сільгоспвиробників?
Ідуть, ідуть. От <clears throat> в розмові з приватними, з головою Асоціації приватних нотаріусів, ми якби з нею спілкуємося, Аравенюк Тетяна Олексіївна, вона каже, що ми працюємо над тим, щоб не було, ну, якщо є в реєстратора по чотири-п'ять договорів на день, звичайно, це, це, це буде і надалі проблема. Вони погодились на те, що вони будуть приймати, ну, пакет там п'ятдесят-сто договорів, які привозить сільгоспвиробник, і вже проводити їх реєстрацію. Це, я думаю, повинно позитивно буде сприяти. Сподіваємося, що воно дозволить розв'язати цю проблему.
Юрій Мефодійович, наш ефір відбувається з першого травня, Міжнародний день солідарності трудящих. Хотілося б почути на завершення ваші побажання нашим глядачам, волинянам.
Звичайно, що е, сьогодні в такий день святковий, я вважаю, все життя ми його святкуємо. Це е, свято миру і праці, тому я бажаю всім мирного неба, скоріше спокою в державі, а для селян бажаю хороших врожаїв.
Дякую вам за розмову. Я теж приєднуюсь до вітань і зичу волиня, волинським селянам сприятливої погоди і високих врожаїв. Бо, як каже народна мудрість, посів залежить від людини, а врожай від природи. Нашим глядачам нагадую, в ефірі каналу «Нова Волинь» була передача «Тема дня». Сьогодні у цій студії ми говорили про те, як на Волині відбувається посівна кампанія. У студії для вас працювала журналіст Elena Chernuha. До наступної зустрічі в ефірі.